Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Американський снайпер». Кріс Кайл, який виріс у Техасі, навчається у батька, як стріляти з гвинтівки і полювати на оленів. Через роки Кайл став працівником ранчо та пастухом родео. Якось він рано повернувся додому і застав свою дівчину в ліжку з іншим чоловіком. Він сказав їй, щоб вона пішла. Кайл розмірковує зі своїм братом, коли бачить новини про вибухи у посольстві Америки і вирішує вступити на службу у флот. Він проходить спеціальну підготовку та стає американським снайпером. Якось у барі Кайл зустрічає дівчину на ім'я Тая Студебекер, і незабаром вони одружуються. Потім Кайла відправляють до Іраку після терактів одинадцятого вересня. Його перші вбивства – це жінка та хлопчик, які напали на патрулюючих американських морських піхотинців із протитанковою гранатою виробництва Рашки Федерейшн. Кайл явно засмучений цим досвідом і тим, що на болотах роблять гранати, але згодом отримує прізвисько Легенда за свої численні вбивства. Доручений полювати на лідера Ал-Каїди Абу Мусаба Аз-Заркаві, Кайл допитує сім'ю, чий батько пропонує привести морських котиків до заступника Ал-Заркаві. План йде навперекосяк, коли заступник Ал-Заркаві захоплює батька та його сина, вбиваючи їх обох тоді як Кайл притиснутий снайпером. Снайпер, відомий як Мустафа, є призером Олімпійських ігор із Сирії. Тим часом повстанці призначають нагороду за голову Кайла. Кайл повертається додому до дружини. Вона народила йому сина. Його відволікають спогади про свій військовий досвід та турбота та й про них як про пару. Вона хоче, щоб він зосередився на своєму будинку та сім'ї. Кайл знову вирушає на службу і отримує підвищення. Коли він повертається додому до новонародженої дочки, Кайл дедалі більше віддаляється від своєї сім'ї. Під час третьої місії Кайла, Мустафа серйозно поранив члена загону Райана Джоба, і загін евакуюють назад на базу. Коли вони вирішують повернутися і продовжити місію, ще одного морського котика, Марка Лі, було вбито під час перестрілки. Почуття провини змушує Кайла вирушити вчетверте, і Тая каже йому, що її може не бути, коли він повернеться. Повернувшись до Іраку, Кайл вражений, дізнавшись, що Райан Джоб помер під час операції із загоєння отриманих ран. Снайперській команді Кайла доручено вбити Мустафу. Кайл вбиває Мустафу ризикованим пострілом здалеку, але це розкриває позицію його команди для численних збройних повстанців. У розпал перестрілки Кайл зі сльозами на очах дзвонить Таї та каже, що готовий повернутися додому. Піщана буря забезпечує прикриття, в якому Кайл поранений і майже покинутий. Після того, як Кайл повертається, знервований і нездатний повністю пристосуватися до громадянського життя, психіатр у справах ветеранів запитує його, чи не переслідує його все те, що він робив на війні. Коли він відповідає, що його переслідують усі хлопці, яких він не зміг врятувати, психіатр закликає його допомогти тяжко пораненим ветеранам у лікарні штату Вірджинія. Після цього Кайл поступово починає пристосовуватися до сімейного життя. Через дуже багато часу Кайл прощається зі своєю дружиною і сім'єю і йде в хорошому настрої, щоб провести час на стрілбищі з ветераном, який страждає від посттравматичного стресу. На стрілбищі ветеран убив Кайла.
Потім нам показують архівні кадри натовпу, що стоїть уздовж шосе під час похоронної процесії Кайла. Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Побачимося у наступному відео.